Одержав чергову посилочку. Зараз будемо дивитися, що тут, як тут і все інше. Так, висота десь за метр 50. Неважливо, скільки точно, на вигляд більш-менш нормально, але запаковано все у мішки з-під цукру, напевно, поліетиленові, і замотано стрейч плівкою, щоб вода не замокала чи дощі. Ну, на перший погляд, все вроді нормально. Розпакую зараз і будемо дивитися, що ж там усередині. На цей раз посилка здорово не гнеться, але трішки, як ви бачите, болтається. Побачимо, що там із прививкою, чи є які-небудь ребра жорсткості. Зняв стрейч, плівку та мішки. <clears throat> Як ми бачимо, тут зовсім коробки нема ніякої, а лише одна фанерка, і воно все болтається дуже. Ну, будемо дивитися далі, що тут. Так, розпакував оце такий саджанець замість ребра жорсткості. Тут просто-напросто якась хлабузина така ж сама тонка із посадок. Але що там далі, подивимось. Коренева ось так замотана. Десь 10, 20, десь 30 сантиметрів. Ну, це буде, я думаю, достатньо для приживання. Все буде добре. От щеплення. Що тут при огляді далі побачимо? Ага. Ось обнаружив таку раночку. Це, мабуть, робилося щеплення раніше щитком, але воно не прижилось і потрошку вже затягнуло. Щеплення зроблено вище, на високому штамбі. От, поліпшеною. Ну, а далі вже пішло. І від щеплення 10, 20, 30, 40, десь 50 з гаком сантиметрів. Ну, в принципі, це все нормально буде, але виходить, що ось оцей відрізочок від високого штамбу і до шийки це лишня хлабузина. Для північних районів це здорово не підходить, тому що хурма, поки приживеться, все те, що вище Прищепи, <coughs> можливо, відмерзання або відсихання. Ну, це просто балачки, а що буде насправді, ми подивимося вже повністю, коли зробимо посадку, або як пройде хоч один рік, потім буде приживання. Ну, по саджанцю оцінка поки така невідома, ну, піде, коротко кажучи. Раскрыл корневую. Смотрите, какая мочка на первый взгляд. Ищем, где же корень. Стержня нет. Корень обрезанный вот здесь. Еще был, не в данном случае при пересылке, а еще поранее. Был поверхностный полив с удобрением. Растение нарастило такую верховую корневую систему глубинной корневой системы, которая идет стержнем вниз, не наблюдается. Ну, теперь остается только надеяться на Господа Бога, что это все растение пойдет в рост. Это говорит о том, что там, где выращивался саженец, нет таких морозов, при которых верховая корневая система вымерзает, грунт не промерзает. В нашей же местности бывают зимы, что грунт промерзает до 1,20 м. Ну, в последнее время таких уже зим нету, грунт промерзает поменьше, но все-таки, однако так. Ну, будем оценивать просто не буду, вы сами дадите оценку. Для себя я оценку, вернее, сделал. Что, кто, откуда, куда, зачем, как говорит Попандопуло, <laughs> объяснять вам не буду. Будем садить и будем за ним смотреть.
Ну, на этом, пожалуй, весь обзор будет закончен по посылке-пересылке. Посадку буду смотреть, какая у нас погода там и когда ее посадить. Буду садить сразу не в ведро до весны, а прямо в грунт, прямо сейчас при таких условиях. Сегодня у нас градуса 2, по-моему, всего тепла. Ветер северный. Вот опять выстрелы пошли. О, ну, короче говоря, заканчиваю на этом обзор. Ось і світло вирубилось. Наверно, знову в енергосистему десь кудись попали. О, так що вибачаюсь, до речі, що перед цим розмовляв російською мовою, бо якраз був телефонна розмова була із людиною, яка розмовляє тільки російською мовою. Тому, як не як, а за той час, що я перервався, я подзвонив якраз тому, хто мені відправив цього саджанця, і вияснив, так, дійсно, ця хурмичка вирощувалась у пакеті, насінина висаджувалась у пакет, потім була зроблена пересадка у відкритий ґрунт, і при пересадці у відкритий ґрунт була підрізана коренева, тому її зовсім і нема. А коренева наростилася вже під дією поливу штучного та хімікатів для того, щоб рослина нарощувала кореневу систему. Оце так буде. Ну, буду садити в такому місці, де в нас якомога менше промерзає земля. Да, до речі, у внутрішньому дворику буду садити. О, там я завжди прокидаю доріжки і все. О. Тому я, господи, відволікають. Тому я туди накидаю побільше снігу, і ґрунт у мене в тому місці промерзне на мінімальну глибину. Так що я думаю, все зроблю при посадці так, як потрібно, бо я вже знаю, що садити, як садити, де, коли, куди і все інше. Так що, ну що ж, будемо вирощувати цей саджанець і будемо спостерігати за ним. От, і про щеплення я вам вже розповів, що на високому штамбі і зроблене щеплення. Ну, це не бажано робити такі саджанці для нашої місцевості, тому що найперше, де буде вимерзати Саджанець – це верхівка хурми, тому щеплення потрібно робити якомога нижче, так би мовити, по стандартну 5-10 см від землі, ну, можливо, до 15 хоч би, щоб снігом можна було або землею прикидати, а потім вже по весні цей ґрунт, яким буде присипано, розгорнути, щоб дерево прогрівалося і йшло у ріст. Ну, це так, трішки я все зняв, показав, розказав. Ну, тепер вибирати буду час, щоб його посадити. Посадка, чи я говорив, чи ні, буде зразу відкритий ґрунт. Ну, на цьому тепер уже і дійсно все, що я хотів розказати про. Головне, що я сходу определяю саджанець, як вирощувався по кореневі і по всьому іншому. Єдине, що не можеш вичислити, яка це хурма зразу, кавказька чи віргінка, чи віргінка навіть, як кажуть, зараз 90 чи 60 хромосом. Цього на скидку не оприділити, на жаль. Але подивимося, подивимося і все вирішимо. Все буде видно згодом при розвитку саджанця. Ну, все. Закінчую, іду займатися посадковими ділами. Бачите, як бахнули, світла нема, котел газовий не працює, нема отоплення, нема світла, нема нічого. Газ начебто і є, і вода, до речі, теж пропала. Газ начебто і є, але опалення не буде, тому що без світла, оце зараз такі сучасні котли, що без світла не працюють. От в таких умовах ми живемо, працюємо, виживаємо, хто евакуюється, хто тут доживати буде. Ну, як воно вже є, так і є. А рослини є рослини. Все ж вирішив показати вам. Бо на вулицю вийшов, ви чуєте, що тут робиться. О, і ще, і до речі, ось як ви бачите, коріння все закручене, перекручене. Оце так росло. О, ви бачите, наскільки випирається. А залишилась одна мочка. Ну, розкопав свою ямку, де, у які сторони коріння буде направлено. О, до речі, крупа снігова почала капати, йти трішки. О, добре, що хоч поки тихо стало, начебто.
От, у таких от умовах оце садимо, працюємо, летить, стріляє, бахкає, шумить, гудить. О, але жити треба, рослини потрібно садити в будь-якому випадку, щоб життя продовжувалось. О, тому показав, розказав. І ще вам, може, раз подивлю. Ось вам видно, де корінь був обрізаний. О, бачите як. О, ну все, саджу і закінчую, бо о, господи, холодно щось дуже, так що буду тікати, буду йти. О, ще покажу саджанець, верхівка була обрізана, щоб не ріс у висоту. Тут я десь подряпав, а ось із цього краю все зелененьке, все добре. О, ну, саджанець з такою кореневою системою мені приходить вперше, про що я неодноразово кажу у всіх своїх відео і показую, і розказую. Як ви бачите, зразу оприділив, що так він вирощувався, як я і сказав. Ну, все, на цьому буду закінчувати саджати саджанець та його зразу укрию агроволокном, бо при посадці це обов'язково робити і зразу. Ну і на цьому вже тепер остаточно все. Все ж таки знову продовжую відео. Як садив, не показував, але зробив подкоріння і не скручував, а розпрямив і напрямки і зробив іще, щоб було воно розпрямлене і посаджене рівно. О, тому ось так посадив, отак от кілочки трішки нагнувши до верхушки. О, і зараз ще обкручу агроволокном. Оце після поливу, як ви бачите, водичка вся впитала. О, зараз ще дуже мокро буде, але це не страшно, що воно буде так. Де робилась прививка, ось на південь ця прививочка буде. Бірку залишаю так, бо я і так знаю, який це сорт. От, обкутуємо агроволокном зразу при посадці. І все, на цьому все укриття буде закінчено. Зараз я зроблю обмотку і ще раз вам покажу, як буде виглядати. Ось так виглядає тепер укриття. І знизу придавлено камінчиками. І зверху, ось зайду, дивіться, зроблений ось такий невеличкий отвір. Ось кінець саджанця, зовсім не виглядує, не пакуйте його наглухо, це не потрібно. Потрібно, щоб все провітрювалось. Усередині там буде мороз Морозу буде що всередині, що знаружи, а там буде провітрюватись і земля буде гріти ваш саджанець. Ще раз нагадую про агроволокно. Укривайте правильно. Ось ви бачите, із цієї сторони трішки ворсинка є, але це агроволокно вже другий чи третій рік буде використовуватись, не зовсім видно. А з цієї сторони воно гладесеньке, уся волога, сніг, крупа, що буде у вас сипатись на нього, все буде стікати і спадати униз. Воно, агроволокно, не промокне. Цей шар спеціально для того зроблений таким гладеньким, щоб волога туди не попадала, не буде замокання, не буде запрівання вашого саджанця. І все з ним буде добре, якщо саджанець, як кажуть, потрібної якості. Або ви правильно вибрали місце, у якому буде створено гарний мікроклімат. Ну, я тепер ще трішки тут замотаю, щоб менше воно розбовтували вітра. Ну, ще й низу ось тут обмотаю, бо тут теж трішки відхиляється. Ось, бачите. Тому тут іще раз обмотаю і все. Оце вам показав, розказав, я думаю, розжував, думаю, ще як вам ще розповісти краще, ніж так, як я розповів вам. І знизу не треба не обсипати землею, нічого не треба. Тут на високому штамбі прививку, якщо зроблена знизу, то її можна або поставити якийсь горщик там, чи якусь фанерку закрити, або відро навіть таке, що ну, то, що воно желізне, то страшного нічого нема. Хурма призначена для витримування таких морозів, які у нас бувають, і все буде з нею добре і гарно. Ну, начебто все тепер.